Знімальна група телеканалу D1 знаходиться на місці надзвичайної ситуації. Російська атака понівечила гуртожиток і навколишню територію. Ось що говорять свідки подій.
Тривога і буквально хвилина-дві прильот. Взривна волна, і все посипалося. Почали бігти на вулицю. Походу, ще було три прильоти. Все, більш нема нічого, все вибито, все розірвано. Всередині тільки нема нічого, одні стіни стоять. Слава Богу, що цей корпус стоїть так, що ми на ту, наша секція не з тої сторони. І по тому, що люди більш-менш так цілі, що не пострадали від стекол. Дитина отримала дуже великий іспух, дитині 4 роки, я не знаю, що буде. Ну, поки що так. Вони зараз бомбосховище, ну і там вони зараз і знаходяться.
Вибух, штукатурка, дим. Повилітали двері, вікна, скло, поранені, крики. Ті сусіди, які в момент першого вибуху вийшли на коридор, ми їх всі гуртом після другої хвилі вибухів пішли вниз.
Я була на роботі далеко звідсіля, але я чула вибухи, і ми були в бомбосховищі. Там, де я працюю, це підприємство. Я була в помешканні, дверей немає, вікон немає. Воно все побите, все розкидане.
На місці працюють усі необхідні служби. Ми бачимо, як представники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують розбирати завали і надавати психологічну допомогу постраждалим. Також медичну допомогу надають лікарі. Поліцейські фіксують воєнний злочин російської армії.